Такий, як я, але. А далі ви повинні кожному щось сказати. Ну ви ж знаєте один, так, ви ж знаєте один одного. У когось добре серце.
Яка я, але я тебе люблю.
Ти не така, як інші, але я тебе люблю. Ти не така, як я, але в тебе дуже красиві очі. Говори про свій почуття. Ти не така, як я, ти хороша. Ти не така, як я, але ти красива.
Ти не така, як я, але ти мені завжди допомагаєш. Ти не такий, як я, але ти дуже красива.
Ти не такий, як я, але ти мій найкращий друг.
Макар, вставай. Не хочеш? Тоді йди сядь, якщо не, ну, я ж не змушую.
А як там?
Тоді сядь.
Ти не такий, як я.
Ні, тоді він не хоче. Макар не хоче, ми не змушуємо. Це бажання людини. Тоді ти до Віки звертаєшся.
Ти не така, як я, але ти дуже гарна.
Ти не така, як я, але ти гарна подружка.
Ні, ти не така, як я, але ти дуже гарна.
Я просто Ти не такий, як я, але ти дуже гарна. Ти не такий, я, але ти мій друг.
Ти така, ой, ти не така, як я, але ну, у тебе дуже гарне серце.
Ой, добре, не знаю, ти не такий, як я, але ти дуже гарна.
Ти не такий, як я, ти мій друг. Ти не така, як я, але в тебе гарна кофтинка.
Ти не така, як я, але ти дуже добра.
Ти не така, як я, але я тебе дуже сильно люблю.